Обдерта штукатурка та купи цегли, яка обвалилася. Таким є стан будинку в старому фонді Чернівців у самісінькому центрі міста. Дім перебуває в аварійному стані. Водночас вирішити проблему не вдається, оскільки до компромісу представники влади та мешканці досі не дійшли. Водночас самі мешканці знаходяться в реальній небезпеці. Чому проблема затягнулася, а жителі відмовляються переселитися, знають журналісти Т В А.
Стіни потріскані, а штукатурка відвалюється. Кілька років тому у будинку в історичній частині міста Чернівців за кількадесят метрів від центральної площі обвалилася частина стіни. З тих пір ця будівля за адресою вулиця Руська, шість перебуває в аварійному стані. Згідно з заключенням експерта, приміщення потрібно розібрати до першого поверху. Водночас, оскільки дім є пам'яткою архітектури місцевого значення, може йтися тільки про реставраційний ремонт. Та вирішити проблему досі не вдається, оскільки міська влада з мешканцями не можуть дійти згоди ані щодо спільного фінансування робіт, ані щодо того, аби негайно звільнити приміщення. Наразі в аварійному будинку на першому поверсі бізнесові приміщення, а на другому мешкають люди.
Ми неодноразово зверталися е, саме до тих людей, які проживають на другому поверсі, бо розуміємо, що біда може трапитися в будь-який момент, але, на жаль, вони відмовляються переїжджати до маневрового фонду. Може таке бути, що ми в судовому порядку примусово будемо їх відселяти в маневровий фонд. Паралельно також попробуємо з ними поспілкуватися ще, тому що у нас на другому поверсі дві квартири, одна з них комунальної власності, а інша приватизована. Тому це трошки складніша ситуація. Можливо, розглянемо варіант з обміном.
Та й дійсно мешканці кажуть, що побоюються переїжджати до маневрового фонду з центру міста.
Вони нас, значить, запропонували виселитися на общ- в общагу, ну, міська рада значить, запропонувала, прийшов цей Кушнірик, значить, і давайте виселятися з трьох кімнат в одну кімнату е, на Політаєву. А я йому сказав, а куди я винесу речі, які я купляв, там же мебель, там все є, от, побутове, ну, все є, що для життя. От, і в одну кімнату я це не запхаю. А ви, каже, винесіть це у двір, люди прийдуть і порозбирають. Пораду мені дав.
Пан Валерій, власник приватизованої квартири, каже, виселиться тільки в одному випадку, якщо запропонують рівноцінний обмін, як це і передбачається згідно закону України.
Комунальні послуги. То звідки ж я пенсіонер? Жінка моя пенсіонер, сусідка пенсіонерка, звідки вмієте? Я хочу так, щоб мені, як там написано в, цій, в, цьому, в цьому законі, що мені повинні дати стільки кімнат, скільки в мене зараз є, і такого самого метражу. Якщо е, ви зі мною не, мені не, не е, я згідний зайняти цю ква- е, тимчасово зайняти відповідну квартиру, поки тут завершиться ремонт. Як тільки ви мені с- даєте документи, що ремонт закінчився і я можу повернутися в свою квартиру, я з радістю повернуся. Якщо цього не відбудеться, я залишусь назавжди в тій квартирі, а не в общагі.
Водночас фінансово долучитися до вирішення проблеми не готові ні мешканці, ні власники комерційних приміщень.
Власники комерційних приміщень Не погоджуються з цим, вони вважають, що їм нічого не загрожує. Е, от у нас найбільша проблема, найбільша головоломка з е, приміщеннями, е, з тією квартирою, яка є приватизованою. Можливо, запропонуємо обмін, якщо, якщо такі варіанти можуть бути, можливо, запропонуємо їм обмін і вже весь другий і третій поверх буде у комунальній власності, і ми тоді на сто відсотків самі профінансуємо, а згодом з цими квартирами вже будуть приймати рішення депутати про те, чи, чи можливо заселяти туди когось іншого, враховуючи, що все-таки бюджетні кошти будуть сюди вкладені, можливо, доцільніше буде їх продати на аукціоні і вернути кошти в, до міського бюджету.
Тож наразі заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк каже, що нині місто може профінансувати розробку проєкту реставраційного ремонту, а вже потім прийматимуть остаточне рішення, сподіваючись, що мешканців вдасться переконати переселитися до маневрового фонду. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.